Сьогодні ми зібралися традиційно, як і щороку, спільною молитвою освятити оцю воду. Але сьогодні ми вперше святкуємо Богоявлення Господнє за новим календарем. І в цьому є щось таке символічне, тому що з хрещення починається життя кожного з нас як християнина. З хрещення починається наше членство в церкві. З хрещення починається християнська історія кожного народу, як українського народу в тому числі. І з хрещення якраз почалася проповідь Христа Спасителя. Він охрестився на Йордані не тому, що йому потрібно було очиститись від гріхів, а для того, щоб явити себе Богом у Троїці Святій для всіх людей. І це для нас всіх є нагадуванням про те, що для того, щоб спастися, недостатньо просто охреститися, а ми повинні бачити Бога, як і ті люди, які були на Йордані, побачили Бога. Тільки нам не треба йти на Йордан, нам треба йти для цього до храму Божого. Там Христос постійно з нами, подає своє тіло і кров, і через них ми стаємо дітьми Божими, єднаємось з Богом.